Вітаю вас, друзі! Яка все ж таки красива рослина калина! Її ягодами ласують мешканці лісу, також калину цінують за її лікувальні властивості. А ще калина – це символ України. І я хочу з вами сьогодні намалювати гроно калини. А для роботи нам буде потрібен аркуш білого паперу, водичка, пензлик та фарба. Все дуже й дуже просто. Пензликом ми намалюємо гілочку, а пальчиком ягідки. Уважно дивіться, як роблю це я, а потім спробуйте зробити ви. Намалюйте, малята, і ви таку гілочку калини, сфотографуйте та надішліть мені фото. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!